У Бродах організували досить цікавий тренінг для представників органів місцевого самоврядування. Побувала на заході наша знімальна група. Увага на екран.
Дводенний тренінг розпочав директор громадської організації «Інститут громадської експертизи», а також запросив кожного з присутніх розповісти про себе та запитав, як часто вони працювали з регуляторними актами.
Руслан Шишка, депутат Бродівської міської ради, секретар Бродівської міської ради. Ну, оскільки секретар ради, відповідно, неодноразово доводилося стикатися з регуляторними актами. Думаю, що сьогодні знання щодо регуляторної політики більш удосконаляться і будемо мати можливість почерпнути щось нове.
Лілія, секретар виконавчого комітету міської ради. З регуляторними актами стикалася, а сьогодні я думаю, що підвищу свою кваліфікацію.
Таким чином, присутні змогли більше розповісти про себе, зокрема, обговорили кроки для подальшої співпраці в рамках навчальної практики на тренінгу. Тут вони розписали правила поведінки під час заходу та які санкції чекають на порушників.
Нормально, я думаю. За порушення, вчинене вдруге, порушник робить каву для всіх учасників його команди. Ну, хто порушив, його команда є команди, так як ми розділили згідно правил тренінгу, відповідно робить каву. За... Прошу.
А п'ятий пункт ми не чули.
За санкції. Так. За порушення, вчинене групою осіб, порушники допомагають прибирати посуд.
Детальніше про мету даної зустрічі ми запитали у директора ге о Інституту громадської експертизи, а також поцікавились, для кого підходить даний тренінг та яку інформацію дізнаються присутні.
Сьогоднішнє навчання у нас максимально зосереджено для посадових осіб, тобто це працівники виконавчого комітету, виконавчих органів, а також депутати Бродівської міської ради і старости старостинських округів. Мета цього, цього тренінгу – дати повністю організацію і виконання регуляторної політики. Це саме та діяльність, яка дозволяє вибудувати діалог між владою, громадою і бізнесом. Тобто, щоб всі три суб'єкти почали спільно працювати і розвиватися, і наповнювати місцевий бюджет.
Варто зазначити, що такі тренінги проводять вже не вперше. Саме про це ми і запитали у спікера.
Такі тренінги проходили, і от ми щойно якраз завершили проводити в вашій сусідній громаді в Жовківській. Дуже успішно, задоволені. За результатами довелося, не довелося, а нам вдалося домовитися про створення робочої групи.
Домовилися про прийняття одразу кількох документів і про внесення змін навіть в регламент для того, щоб у нас депутати, які пройшли навчання, вони зрозуміли свій функціонал, зрозуміли свій обов'язок готувати експертні висновки, висновки про відповідність регуляторного акта, які подаються до центральних органів виконавчої влади для перевірки там і надання пропозицій. І вони тепер знають, що це мають робити. Раніше вони, на жаль, про, ну, про такий свій обов'язок не знали.
Скажіть, будь ласка, взагалі, з чого це все починалося, як виникла така ідея створення такого навчання і як часто проводяться подібні заходи?
Дякую. Це дуже слушне ну, запитання у вас. Про що я хотів би ну, зазначити. Все, всі заходи ці відбуваються в межах проєкту, який підтримується проєктом ю ес ей ай ді Говерла. В рамках Говерли ваша громада, вона виграла конкурс, пройшла відбір з усіх громад Львівщини, і це було, є якраз класною перевагою. Після цього було проведено аналіз, як здійснюється багато аспектів діяльності, і були визначені ті показники, які можуть дати громаді потенціал для подальшого розвитку, для того, щоб створити більш сприятливі умови для місцевого бізнесу, і відповідно це налагоджувало, і у вас була більш міцна місцева бюджетна база, там і оподаткування, і все. Але просто, щоб не знищити підприємство, просто задравши максимально ставки. Треба знайти баланс. І ця регуляторна політика, вона дозволяє. І от мета проєкту ю ес ей ай ді Говерла зробити ті громади, які співпрацюють з цим проєктом, максимально потужними, забезпечити, щоб у них був сталий розвиток. І тому ми, ми, тому ми і приїхали. Так, передбачено лише вісім таких тренінгів. Це для двох громад в Рівненській області, для двох громад у Львівській області. І через певний час буде ще для чотирьох областей, які ну, зараз ну, там були деокуповані. Це Харківська, Миколаївська, Сумська і Херсонська області. Але вони будуть пізніше, у них так само будуть такі самі навчання, тому що ми розуміємо, що нам треба розвивати свою потужність, не завжди нам буде міжнародна допомога, ну, надаватися.
Також стало відомо, що дане навчання підходить не лише для представників органів місцевого самоврядування, а й для звичайних громадян.
Ось саме ці два тренінги, сьогоднішній, сьогоднішній він повністю спрямований саме на посадових осіб, тобто ті чиновники, які мають забезпечувати. Ми їх навчаємо, як вони мають належним чином виконати законодавство. А вже те, що який буде завтра, і у нас буде ще наприкінці березня ще один тренінг, вони спрямовані на представників бізнесу і на звичайних громадян, представників громадських організацій, журналістів, які можуть контролювати і здійснювати контроль за діяльністю, тому що ми зараз навчаємо чиновників. Бо без контролю журналістів, звичайних громадян, громадських організацій, на жаль, це не буде працювати. І тут ми маємо розуміти, що якщо не буде відбуватися діалог, то ті навіть оптимальні ставки податки ми не можемо встановити. Треба чути, що кажуть підприємці, наскільки їм там важко виконувати регулювання і знаходити, вираховувати, яким є адміністративне навантаження для того, щоб кожен рік зменшувати його хоча б на десять відсотків. Але для цього його треба порахувати. І ми якраз будемо завтра навчати, як Під час консультацій навчити рахувати адміністративне навантаження, тобто вартість кожного регулювання, яке приймаються органами влади, скільки буде коштувати виконати суб'єктам господарювання. А чому це важливо? Бо ми з вами у цих суб'єктів господарювання йдемо в кав'ярню, купуємо, і ми всі, якщо вони були недолугі регулювання, ми це оплачуємо.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.